Наша бригада, вона в складі декількох наших батальйонів утримує передні рубежі. Ну, скажімо так, це район, я не можу казати точні позиції, але між Бахмутом і Авдіївкою, десь там. Хлопці стоять в окопах, хлопці працюють і утримують позиції. Зараз можу сказати, що останні декілька днів дещо, ну, можливо, навіть тиждень, дещо зменшилась інтенсивність противника, його вогня. Ну, наскільки наша розвідка може казати, це пов'язано з тим, що ворогу привезли неякісні снаряди. Там щось, якісь проблеми у них з порохом. Ну, але це саме на нашій ділянці, яку утримують наші військові. Напевно, я можу сказати, що все ж таки зменшилася інтенсивність наступу, зменшилася інтенсивність ворога. Чи то пов'язано з тим, що ворог виснажується, його ресурси виснажуються як людські, так і якісь, стосовно снарядів, стосовно його боєкомплекту. З початку війни настрій бійців був більш, ну, як би то можна казати, було дуже багато добровольців. Всі прийшли воювати прямо тут і зараз, здобути перемогу за 1-2 тижні. Зараз вже люди підходять, військовослужбовці, з більш холодною головою, більш об'єктивно оцінюють ситуацію. Люди вже навчені, люди вже можуть робити якісь, ну, я не знаю, прогнози, чи то об'єктивно оцінювати ситуацію, яка зараз складається. І тому зараз, все більш прагматично здійснюється. Надходить техніка, але все ж таки, в тому числі і настрій бійців, він залежить від того, що всі знаходяться в якомусь очікуванні. Ми очікуємо великої кількості, ми очікуємо те, що ми зможемо користуватись, зробити більш модерновою нашу армію і робити якісь активні просування в тил ворога, виборюючи наші землі. Ми щось є, але ми знаходимося в стані очікування все ж таки. Те, що людина собі уявляє, коли вона знаходиться на гражданці, що кожен військовий – це та людина, яка сидить в окопі. Насправді армія – це дуже велика машина, дуже великий механізм, який в якій люди, військовослужбовці, займаються дуже різними речами. І не можна казати, що всі зараз сидять в окопах. От у нас зараз нападало дуже багато снігу, буквально вчора, і там розгрібаємо. Ті, хто люди сидять в окопах, і ті, хто сидять в штабах, і ті, хто займається логістикою, всі, тобто сама війна займає лише якийсь певний час, досить невеликий насправді. Весь інший час це рутина. Весь інший час люди займаються своїм побутом. Якщо людина сидить в окопі, вона займається тим, що облаштовує свій окоп, щоб він був більш безпечним. Якщо людина десь чуть подалі, вона займається тим, що вона готує дрова, вона читає книжки, вона можливо, просто сумує. Звичайно, що коли якась активна фаза війни йде, люди більш завзято, напевно, відносяться до цієї справи через те, що вони зайняті саме війною. Коли таке вялотекуче, звичайно, що у людей з'являється більше вільного часу. Віра у перемогу – це звичайно, але це, напевно, наш обов'язок перед самими собою захищати і звільняти свою землю. Захищати, ну, наприклад, я родом із Донецька. І я, останні 8 років жив в Києві, але коли я сюди поїхав, коли поїхав воювати, я взяв з собою ключі від своєї квартири донецької. Тому що я вірю в те, що ми в скорому зможемо зайти в Донецьк, і я зможу відвідати свою домівку. І я думаю, що дуже багато людей саме цими речами живуть, вірять в них і очікують. Ми обговорюємо це в тому <clears throat> розрізі, що <laughs> нас дуже часто питають цивільні люди, коли закінчиться війна. І це таке дуже, напевно, питання, на яке немає відповіді, ніхто його не знає. А що ми будемо робити? Кожного своє. Я думаю, що дуже більшість людей просто хочуть повернутися до своїх родин, обійняти їх і йти далі, повертатись до цивільного життя. Ну, звичайно, що я хочу потрапити до Донецька, до своєї будівлі. Я не можу сказати, що я, можливо, хотів би бачити зараз дуже сильно там своє колишнє коло, з ким я спілкувався, які зараз там прийняли російську сторону. Але я дуже хотів би пройтись тими вулицями, подивитись, як зараз живе місто, сходити до свого університету, до своєї школи, подивитись, як все вистояло війну.